Golodomor можна зрозуміти тільки в більш широкому контексті. Його треба розглядати від 17-го року, коли утворилась Українська Народна Республіка, коли Україна 3, фактично 4 роки воювала за незалежність своєї країни.
Сталін елімінує в Україні будь-які прояви національних аспірацій.
Боротьба йшла проти української держави як такої.
То комуністи почали винищувати різні категорії людей в Україні. Службовців Української Народної Республіки, потім військовослужбовців Української Народної Республіки, потім членів різних партій, ну крім комуністичної, також арештовували, розстрілювали, вивозили, знаєте, от розправлялися. Таким чином, репресії весь час продовжувалися.
В кінцевих героїчних спробах селяни вдаються до збройного спротиву. Сталін є розлючений на провід Компартії України, який не може придушити повстання.
Я зрозумів, що Москва прийшла до висновку, що Україна не капітулювала. Попри військову поразку в 21-му році, попри визиск економічний, політичний, мобілізацію наших сил в Красну армію сотнями тисяч, розкидання по всьому Союзу, Казахстану, Далекому Сходу, репресії, розстріли. А українці не капітулювали, не здалися. В хитрих оцих кремлівських головах виникла думка, що треба щось, якісь апокаліптичні рішення приймати. І вони вирішили український народ перетворити в чорнозем. Тут, на місці, його перетворити в землю.
То пішли далі такий провулочок, і там такий же, як я, одного ж року, вдома був. Каже, вам привезли зерно. Ой, спасибі, привезли, дякую вам, таке дуже добре, тепер на нас буде що їсти. Забираємо. <clears throat> Він кричав, плакав, чоботи цілував, не забирайте. Забирали все. Помирає батько з голоду, помирає Матвій малий і помирає мати. То й вся сім'я пішла.
32 на 33 рік держава, радянська держава має в резервах 1,5 мільйона тонн. Отже, 1,5 мільйона експортує, 1,5 мільйона є в резервах, себто 3 мільйони. 3 мільйони – це було досить прогодувати 15 мільйонів людей. Отже, звідки ж взявся голод? Це був штучний голод, і ми бачимо, були причини. А причина, чому був цей голод, це не лише було експорт збіжжя, але також, щоб здусити українську націю.
Селяни шукають лікарняного догляду в місті для своїх дітей. Найвищою є смертність серед немовлят від 3 місяців до року.
Батьки часто залишають своїх дітей в сиротинцях, сподіваючись, що вони виживуть. 18 тисяч залишено в самому Харкові. Деякі помирають від венеричних хвороб, нанесених насилуванням наглядачами.
Почалась смертність. Я пам'ятаю, як зараз, значить, пухли з голоду діти 4, 5, 6 років. А старші хлопці ці виживали, в тому числі вже я був, значить, там десь 12-13 років. Завозили в пекарню, да? Муки вкрали, хліба де можна вкрали.
Насильний голод досягає свого вершка протягом зими 1932 і весни 1933 року. Школи поступово порожніють, оскільки рівень смертності зростає. 3 мільйони дітей стають жертвами.
Ідеш у школу, дивишся, там уже лежить дитина. Посідали проти сонечка і сидять. Дзвонок на урок, повставали, пішли, осталось одно. Готове.
В школу ходили і померли з голоду. Душ 5. А то все діти, старики. І головне, ніхто не плакав. Та люди вигонють, <clears throat> а вони пухлі лежать, Господи, та дай із неба хоч хлібинку нам дай.
Як було жалко дивитися на тих людей, що лазять, повзають, не в состоянні вже воно йти, упало і не підніметься вже. І все.
Ноги пухлі, руки пухлі, куди ж воно підніметься?
Да звезли на гробки, то воно ще й ворушилося. А доходило там, мусило дойти, бо ні водички, ні хлібця не було, нічого.
І під лісом друга бригада, яка теж отримала завдання викопати яму для загрузки трупів. Ніякої реєстрації, ніякої списки.
То список давали там, я прочитала, та й половини немає записаних там. Багато, страшне.
За 6 місяців 33-го року, починаючи, значить, з січня і десь там до червня, загинули від голоду шестеро, залишилось п'ятеро, я в тому числі. Тоді розвелось багато дуже вовків, і вовки розтягували ці трупи.